Вартість базової ставки платежу за один квадратний метр місця розташування рекламного засобу в Олександрії підняли вдвічі. Відповідне рішення ухвалив виконком міськради. Рекламісти, що прийшли на засідання виконкому, надали розрахунки та власну версію того, що відбувається на рекламному ринку Олександрії, стверджуючи, що за часів кризових економічних явищ в Олександрії рекламний бізнес є збитковим. А керівник одного з рекламних агентств, депутат міськради Світлана Вірязкіна, повідомила, вона змушена звільнити п'ятьох своїх співробітників через спад замовлень, а це практично весь персонал.
І у нас є оренда землі по всім містам точна і з витягами всіх міських рад. І в нас зараз складає 214 гривень. Ну, я вважаю, це нормальна ціна, тому що у нас також проходить економічна криза, і так як ми зараз не можемо розміщувати не підакцизні товари, у нас зараз 60% площі є пустими. Те, що ви кажете, що ми здаємо свої рекламні площі за 1700, у нас таких цін немає. Ми здаємо рекламні площі по 700 гривень в Олександрії.
Підприємець Василь Мороз повідомив, що у зв'язку з тим, що у місті знищено підприємництво, немає розвитку промислових підприємств, фактично не існує місцевий бізнес, і тепер влада може ухвалити рішення, яким доб'є внутрішнього інвестора.
Я как минимум разделил бы эту цифру на две. И это не только для бигбордов, для всех остальных. Не нужно сравнивать с теми годами. Сегодня Александрия превращается уже, может быть, даже не в Знаменку, а в Усевку. С кем работать? Промышленность вся лежит. С кем? Скажите. Экономика 95 года ни в коем случае не сравнится с экономикой сегодняшнего года. После восьмого года 7 лет идет падение рынка. Мы увеличиваем и увеличиваем. Куда мы стремимся? В городе остался единственный еще внутренний какой-то инвестор. Давайте его забьем. Вам люди здесь местные говорят, показывают договора о том, что 50% площадя пустуют. Скажите, чего вы хотите? Вы взяли 40% практически или 30% площадей, которые нужно вам отдать на социальную. Это 30%. Чего же вы хотите? Стоп, стоп, стоп. Вы взяли тотально 30%, 3 месяца мы отдаем вам под социальную рекламу. Чего хотим? Еще плюс платим. Это порядка 40-50%. Я понимаю, что все вы дружите с математикой, некоторые из вас даже ее преподавали. Но мы все тоже с высшим образованием. Степан Кириллович, давайте определимся. Сейчас есть какие-то деньги. Сейчас не время развития, может быть, время выживания. Давайте дадим возможность выжить тому, что есть в городе, местному этому бизнесу.
Підприємець Володимир Росінський повідомив, нині більшість сітілайтів є пустими. Малому та середньому бізнесу вдається ледве виживати. Тут не до реклами.
Зарегистрировано 28 единиц рекламных носителей, находится реально 23. Платим мы за все 28 все это время. Из 46 сторон, которые как бы есть в доступе по 250-280 гривен, сейчас занято 13, 13 из 46. Причем 5 разместили рекламу вчера. То есть у нас, я взял выборку за полгода, За полгода. Я могу, если кому интересно, я могу распечатать и отдать. Мы заработали за полгода минус 1200 гривен, понимаете? Это мы несколько раз выставляли это все дело на продажу. Рекламный бизнес в Александрии, он не прибыльный. Он еле-еле выходит, это как та сумка, которую тяжело нести, просто деньги вложены. И как бы сейчас просто вырезать и сдать их на металлолом, ну, а кому от этого будет польза? Мы все это время платили городу без пауз, без промежутков. Зарабатывали мы на них, не зарабатывали. Нельзя так огульно подходить, киевские билборды и резать всех под нож.
Не виключено, що збільшення ставок для рекламістів, які тепер можуть бути більшими за ціною, ніж вартість взагалі розміщення самої реклами, є певною політичною помстою міської ради. Адже наприкінці дискусії з рекламістами перший заступник Олександрійського міського голови Людмила Давиденко буквально зазначила наступне.
Так я вам хочу сказати, з помощью вашого бізнесу, ви рік назад писали чи півтора року "Повернем страну народу".
Так подождите, подождите, секундочку.
Сьогодні ви вже будете зовсім інше пропагувати.
Подождите.
От, я вас не
Вы все меня обвиняете.
Мы вас не.
обвиняю. Думать треба, розумієте?
Я вообще далек от политики. Я вообще в политику
Що?
Хорошо, все.
не.
Виконавчий комітет не дослухався врешті до пропозицій підприємців і встановив нову ціну, яка стане тепер вдвічі вищою. Однак прибуття самих рекламістів до міської ради знизило ставки, які хотів встановити виконком, саме в два рази, адже пропонувалось підняти їх у чотири рази.